Після вдалої операції «Павутина» Служба безпеки знов провела унікальну операцію в Чорному морі. Вдарили морським дроном по російському підводному човну «Варшавянка». Це в Новоросійську, він стояв там в військовій гавані. Цей підводний човен. Чим він унікальний? Бо, наскільки я знаю, там він переносить ракети «Калібр».
Так і є, а давайте по порядку. Дійсно, по порядку питання історичного характеру. Ця операція може перевернути логіку узагалі застосування підводних човнів, але щоб в цьому розібратися, треба все по порядку. Найперше, треба зняти капелюха перед організаторами. Друге, давайте трошки історії, це дуже важливо. Це четверта, на мій погляд, блискуча українська операція в бойовому порядку. Перша, нагадуємо, потоплення крейсера «Москва». Не сумніваюся, що можна ставити в один історичний ряд із такими подіями, як потоплення лінкора «Тірпіц», чи найважчого, найбільшого, який коли-небудь люди будували, лінкора «Ямато», японського. Ну, дійсно, тут мені зараз хтось скаже, не єдиний в історії після Другої світової війни, під час Фолклендської війни там теж було потоплення, годжуся, але інші геополітичні ставки і трохи інші історичні параметри. Добре володію цим питанням і знаю, що так було. Далі, сама операція «Павутина» – це третя. Прилетіла ракета Storm Shadow в сухий док і одну варшавянку таки знищила, і ось четверта. Але чим оця операція відрізняється від усіх інших і в чому є ціла низка унікальностей? Тепер дійсно вертаюся у момент, який ви сказали, ТТХ, бо це завжди стоїть на тому, що ТТХ треба знати і їх розуміти. Варшавянка – дизель-електричний підводний човен. Що таке дизель-електричний? В нього є пальне, він піднімається на воду на пальні, на дизельних двигунах, рухається, заряджає акумулятори, пірнув, воює. Може нести на борту до 4 ракет 3М14 «Калібр» у спеціальній модифікації. Хоча насправді «Калібр» ніщо інше, як невдала копія «Томагавка». Дошкульна машина. Чому? Дошкульна. Тому що пуски відбуваються на глибині до 50 метрів. Його там побачити, вполювати майже неможливо, не маючи повноцінного підводного флоту. Вони його дійсно серйозно застосовували. Акваторія Чорного моря дуже величезна. Це поза 430 тисяч квадратних кілометрів, це більше, ніж Німеччина. Глибини робочі теж дуже високі, бо найглибше більше 2 кілометрів. Звичайно, на цих глибинах ніхто не працює, але море ще унікальне тим у своєму соляному складі. Є там такий прошарок цікавий, де якраз ховаються підводні човни. Тому у морі їх зловити дуже і дуже важко. Але зловили у новоросійській базі. І де тут моменти, ну, просто геніальності. Люди, та, я говорю про них, бо вони не люди, вони не люди. У них було 2 роки після того, як вони вивели свій флот, бо вдарили ми в 23-му по Варшавянці, а там ще, нагадаю, і великий десантний корабель загинув. Вони зрозуміли, що все, тут не може бути.
Нагадаю, що в Криму найкраще, що тільки може бути на Чорному морі, вивели у Новоросійськ. А побудувати систему захисту не змогли. Що вони зробили на днях?
Баржами перекрили.
Баржами перекрили і бравурно подаються в пропагандистському серіалі. Люта оборона. Знаєте, це мені нагадує Кримську війну 1853-56 років, коли теж там потопили кораблі.
Тепер, щоб їм оперативно вийти з гавані, їм треба ці баржі відтягувати. І не факт, що там, коли вони вийдуть, їх не буде чекати новий дрон.
Абсолютно, абсолютно. Про що це свідчить? Правильного технологічного укладу. А що таке правильний технологічний уклад? Вони це мали все відгородити в першу чергу спеціальними буями, які реагують на рух підводного апарату. Бо що таке той Subsea Baby? Так, він невеликий, він відносно невеликий, там електричний двигун, але двигун крутиться. Так взагалі акустика і побудована, що коли працює гребний вал, він видає певний звук. Відколи з'явився підводний флот, люди все це напрацювали і навчилися це чути. Не тільки в самому підводному човні, це в кораблі, а є ще ціла система буїв. Нема цієї системи буїв. Її просто не існує у природі. Це означає, що вони пішли у примітивний спосіб захисту свого дійсно, я би сказав, достойної машини. Бо все ж таки цю машину закупили навіть китайці і в'єтнамці. Нагадаю, що це не тільки калібр, там апарати, 6 штуки, що я не помиляюся, 533 міліметру, це ще торпеди. Тобто він дійсно ще може воювати і як собі подібними, так і топити кораблі. І отут з'являється ще один нюанс, бо, на мій погляд, є викривлення, що човни такого класу вже точно будуть списані. Ні, не будуть. Ні, не будуть. Не будуть списані. Бо вони ще можуть виконувати оцю функцію торпедування, а ще і мінування. Є точно підтверджений факт, як мінімум один, що міни, котрі входять до нього у боєкомплект, таки були виставлені уздовж нашого зернобобового коридору. Розуміємо, що це зробив тільки підводний човен. По-іншому вони це не могли зробити.
Як надовго ця спецоперація може поставити російські кораблі в гавані на якір?
А от чудове питання. Розібрали ми саму Варшавянку, чому це унікальна операція, чому вона шкідлива і найімовірніше, що вони вже їх так масово застосовувати не будемо, але це мінусуємо два човни. Дуже тяжко перевіряти інформацію точно. Я людина, яка любить точно перевірену, якісну інформацію, скільки ще лишилося. Ідемо за принципом, що дійсно найвищий показник. Декларувалося, що є 6, отже 4 ще є. Отже, 4 ще є. Може бути рейдовий спосіб. Що таке рейдовий? На ніч зайшли, чи на декілька днів зайшли у бухту, відпочили, перезарядилися і пішли плавати. Автономність, якщо мені пам'ять не зраджує, десь до 40 днів. Це дуже багато. Це дуже багато. Тобто ще 4 човни, скоріш за все, робочі. Але, давайте ми трошки від Варшавянки відійдемо і подивимося в інший бік. 3М14 калібр – це не тільки варшавянка. У них ще є ціле сімейство, наголошую, сімейство, у першу чергу, малих Малих ракетних кораблів типу Буян-Н і Каракурт. До речі, одні з найновіших, які побудовані відносно недавно. В них невелика водотонажність, до 800 тонн. І не забуваємо, що є таке явище, як Волгодонський басейн. Азовське море там і через ріку, і через цілу низку каналів з'єднано з Каспієм. Але цікава дуже деталь. У Каспій прилетіли наші безпілотники у нафтові платформи. От це важливо. Тобто ми вже промацали туди шляхи. І поки що там по-справжньому, я не думаю, що ми їх досягнемо нині, але якщо зачепили платформу, якщо безпілотники знайшли шлях, то і точки, де перебувають кораблі, бо він мусить перезаряджатися, мусить міняти пальне, мусить міняти прісну воду, мусить рано чи пізно обслужити двигуни, бо з двигунами в них там насправді є дуже величезна проблема, то і це ми намацаємо. Так, а тепер найголовніше, якщо все разом скласти докупи, а ще навіть, ну десь, думаю, два фрегати типу «Буревісник», в них ще в робочому стані там 16 пускових установок, і це все складаємо докупи. Мій особистий погляд, до півтора десятка робочих машин вони ще мають. Тому я би не сказав, що ми все видихнули. Ми тільки зробили колосальний крок уперед до я так навіть метафорично висловлюся, до затьмарення оцього недогіганта морського в акваторії Чорного моря. Вони точно вже не домінантні і найголовніше, вони вже домінантними не будуть ніколи.